Сонечко, привіт. Давай дивитися, кому ти там не даєш спокою. Концентруйся зараз виключно на собі. Думай про себе, а ми зараз подивимось, кому ти там як кістка поперек горла стала і не даєш взагалі ні вдохнуть, ні видохнуть. Жить вообще не даєш. Так, давай. Для особистої консультації, нагадую, записуйся за посиланням в шапці профілю. Воно там одне, єдине, обираєш свою послугу і далі йдеш, і будемо дивитися всі твої питання. Так, кому? Людинка дуже вдумчивая. Давай так. Мені здається чомусь, що колись ця людинка була з темним волоссям, але зараз трошечки вже або сидіє, або вже сідий. Бо тут, знаєш, типу, історія про те, що пажом, колись він, будучи пажом, він був такого трошечки вище середнього зросту, темненький, інколи може навіть програватися як на нашу національності, ну, типу, не славянин. Вот. Потім він по двійці жезлів трошечки, знаєш, як став на ножки, наче все у нього було хорошо, а можливо, він десь займав лідіруючу позицію в плані того, що там, ну, типу, менеджмент компанії, або у нього в підпорядкуванні люди були і таке інше. Там, де він приймає ризик, там, де він приймає рішення, інколи має виходити з зони комфорту. Але зараз він до такої степені на етапі саморефлексії, аналізу, роздумів, тоді, коли він хоче максимально усамітнитись, шукати себе. Це історія про те, що, знаєш, вже наче стільки всього пройдено, стільки всього вже вивчено, але все все одно не так. І ти, от якраз ти йому здаєшся людиною світу, яка відкрита всьому, яка всім допоможе, яка максимально емпатична, яка максимально відкрита всьому. Твої досягнення, можливо, в відносно молодому віці, я тут цифри конкретно не вгадаю, в принципі, по цій карті, але питання в тому, що, знаєш, типу, ти на свій вік, умовно, досягла набагато більшого, ніж він по оцим своїм, знаєш, там переконанням і таке інше. І оце його якраз таки дратує. І зараз він якраз ушов в той період на подумать, аби зрозуміти, знаєш, умовно кажучи, чому в тебе все гуд, а у нього щось якось пішло не так, як треба.